Депутат міської ради та добре відомий громадський діяч Сергій Чередніченко переконаний, медицина у нашому місті охоплена корупцією. Він пояснює, на територіях комунальних установ працюють приватні, які дублюють їхні функції. Прямий доказ цьому товариство «Віта», яке вільно функціонує на території патологоанатомічного бюро обласної лікарні, надаючи ті ж самі послуги.
Добрий день. А є керівник ТОВ «Віта»? Скажіть, будь ласка, це ординаторська чи це «Віта»?
Зараз прийде представник товариства «Віта».
Кого? Ми чекаємо. Так а ви можете мені сказати, де ви знаходитесь? Ви знаходитесь в ординаторській чи в ТЗВ «Віта» ви знаходитесь? Ви знаходитесь в товаристві «Віта», а ви в ординаторській, я правильно розумію? Знаходимося з вами на території комунальної установи по вулиці Шевченка, 23.
Це грубе порушення чинного законодавства, каже Сергій Чередніченко.
От у нас я в руках тримаю договір, згідно якого приватне підприємство ТЗВ «Віта» орендує 24 квадратних метри в даній комунальній установі. Щойно ми стали з вами свідками того, що ми не можемо зрозуміти, де в нас ординаторські, де приватні підприємства ТЗВ «Віта». Ми хотіли поспілкуватися з керівництвом, нікого немає на робочому місці.
Що ж із цього приводу думає керівництво обласного департаменту охорони здоров'я, ми вирішили запитати в нього особисто. Для цього вирушили до заступника директора Юрія Курилка. Втім, спілкуватися з нами на відсіч відмовилися.
Дайте нам відповідь, Юрій Васильович, який прийомний день? Я вам кажу, ви читали закон про статус депутата?
У мене зараз відрядження. Мене керівництво посилає відрядження.
Юрій Васильович, так 3 хвилини і 3 хвилини.
У мене такий план роботи.
Юрій Васильович, ми ж не будемо за вами бігати.
Не треба за мною.
Юрій Васильович, ми зараз... Хазяїн Юрій Васильович у вас є держава. Ми хотіли просто задати запитання згідно цих документів, хто де що знімає, хто яке обладнання орендує у нас і хто відповідає за те, що відбувається у нас в патологоанатомічному бюро.
То чому полтавці вимушені сплачувати приватному підприємству за послуги, які повинно надавати комунальне, і кому йдуть потім ці кошти? Відповіді ми так і не почули. Але на цьому Сергій Чередніченко не збирається зупинятися. Наступним кроком викриття корупції у полтавській медицині стануть так звані благодійні фонди, що грабують людей, за словами політика, прикриваючись добрими намірами.
Все, ми чекаємо, позвоніть.
Однак про це ми розкажемо вже наступного разу.